У Новоолександрівці добре знають, коли двір потребує надійної руки, звертаються до «Будуй». Це не просто компанія. Це команда людей з громади, які вже давно допомагають впорядкувати простір навколо.
Строим дома под ключ, от фундамента до крыши. Заказчик захотел траву прямо под фундамент, чтобы не было отмостки. Мы делаем эту отмостку под травой, не отмостку, а специальный пирог прописанный. И сверху садим траву. Трава идет прямо под это, отнимает тут ни бетона, ничего. Дети выбегают по ступенькам, ступеньки делаем железные, варим красивые и деревом обшиваем, чтобы детишки выбегали. Заливаем армопояс сразу же с утеплителем. Потом еще сверху утепляем весь дом.
Компанія займається будівництвом будинків з нуля, використовуючи сучасні технології. А також виконує ремонт приміщень. Працюють для громади і не тільки. Їхні роботи можна побачити і в сусідніх селах, і за межами області. А ще вони беруться за особливі замовлення. Наприклад, перекрити альтанку очеретом або викласти піч, як колись у бабусі.
Ми робимо ямковий ремонт асфальта. Поліцейські, якщо вас турбують машини, які ганяють біля двору, ми робимо лежачі поліцейські з високоякісних матеріалів. Також криші, які течуть, переробляємо та робимо все, щоб у вашій хаті було не сиро. Оновлюємо фасади ваших будівель, робимо їх як нові, високоефективними красками. И самое главное, что вы поймете, что у вас во дворе не, нету ремонтных бригад. Знаете, как приходят, и вы со строителями живете. Утром строители приходят, когда хотят, когда хотят, уходят. Нет, мы делаем только это тогда, когда вам это удобно. И когда вы приходите домой, нас уже нету, все убрано, все застелено, без всяких рабочих процессов.
Бо для декого це просто будівельні роботи, а для них це простір, у якому буде жити тепло і спогади.
Якщо у вас є цікава інформація про події, історію, талановитих людей громади, пишіть нам, і ми обов'язково поділимося цим із усією громадою.